Доброго усім дня! Давайте разом приготовимо бісквітний рулет. В посудині для міксера взбиваємо яйця з щіпкою солі, туди ж додаємо цукор. Масу взбиваємо на протязі шести хвилин, вона повинна збільшитися в три рази. У взбиту масу додаємо просіяне борошно та порошок до печива. Все гарно перемішуємо до однорідності. Ось так виглядає готова маса до випікання. Переносимо її у форму на пергаментний папір та випікаємо п'ятнадцять хвилин при температурі триста п'ятдесят Фаренгейт або сто сімдесят п'ять Цельсія. Перевіряємо шпажкою. Готово. Спечений гарячий бисквіт потрібно швиденько перенести на рушник, зняти з нього пергаментний папір. Швиденько за допомогою рушника замотати його в рулетик та залишити його до повного охолодження. А тим часом масло взбиваємо з цукром на протязі трьох хвилин. Туди ж додаємо вершковий крем-сир, також взбиваємо три хвилини, додаємо дві ложки малинового варення. Охолоджений бисквіт переносимо на рівну поверхню. Промочуємо його холодною перевареною водою. Весь крем переносимо на бисквіт. Стараємося рівномірно його розкласти. Та скручуємо його рулетиком. Щоб надати рулету гарного вигляду, взіб'ємо вершки. Готовий рулет притрушуємо цукропудрою. Взбиті вершки переносимо в харчовий мішок з насадкою «Закрита зірка» та висаджуємо квіточки на нашому рулеті. Бісквітний рулет легкий у приготуванні, гарний на вигляд та надзвичайно смачний. Смакуйте!